Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Вони боронять запорізький напрямок та борються за рідний край. Про бойові будні п'ятдесят шостого окремого стрілецького батальйону шістдесят п'ятої бригади далі.
Хлопці вже геть рукоятками гранати відбивали.
Врятувати хвостиків. У Запоріжжі спеціалізовані бригади ветлікарів-волонтерів безоплатно лікують та оперують чотирилапих хатніх та безпритульних тварин.
За роки війни ми вже стали притулком.
Душа компанії, гульвіса та улюбленець жінок. Як дім актора розвіював міфи про Тараса Шевченка у новій виставі під назвою «Шева Форевер».
Відкриваємо завісу на його справжню персону.
Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. О дванадцятій росіяни завдали два удари по Запорізькому району. Відлуння було чути і у самому місті. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Наразі інформація щодо постраждалих і руйнувань уточнюється. Загалом, впродовж минулої доби ворог наніс понад дві сотні ударів по прифронтовим населеним пунктам. У приватних будинках повибивало вікна та потрощило дахи. Також уламками та вибуховою хвилею пошкоджено господарські споруди, гаражі, автівки. Разом з тим, на тимчасово окупованих територіях так звані виборчі комісії почали ходити по домівках людей з виборчими скриньками в супроводі російських військових.
На тимчасово окупованій частині Донецької області по квартирах і приватних будинках ходять представники виборчої комісії в супроводі озброєного народного ополчення, Росгвардії або.
Фактично, у людей немає можливості не проголосувати. Також окупанти продовжують тиснути на тих, хто досі не отримав паспорт країни-терористки.
Окупанти постійно нагадують, що з першого липня спрощений порядок отримання російського аусвайса скасовується. Попереджають, що мешканці, які не отримають паспорт, повинні оформити посвідку на проживання, пройти дактилоскопію та стати на міграційний облік. Вже вимагають від негромадян Р Ф оформити патент на роботу та забороняють працювати в бюджетних і комунальних установах, закладах освіти і навіть в сфері пасажирських перевезень.
Тим часом на Запорізькому напрямку сили оборони відбили три атаки ворога південніше Новодарівки та північно-західніше Вербового. Разом з тим воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади ліквідували одного з ватажків підрозділу «Ахмат» поблизу Роботиного. Під час відбиття ворожої атаки оператор дрона отримав наказ слідувати за багі окупантів. Саме у ньому і подорожував командир ворожого підрозділу. Пресофіцер сто двадцять восьмої бригади Ярослав Галас уточнив, наразі невідомо ні прізвище, ні те, якого саме рівня ліквідований командир.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Знову під ударом була Харківщина. Там, зокрема, руйнувань зазнали приватні та багатоквартирні будинки, будівля готелю та комунального закладу, гараж та об'єкт інфраструктури. На щастя, минулося без постраждалих. Вдарили окупанти дроном «Камікадзе» і по Нікополю.
Пошкоджені шість приватних будинків, три господарські споруди, понівечені кілька теплиць, авто і скутер. Зачепило лінії електропередач та газогін. Люди вціліли.
Разом з тим, на тимчасово окупованих територіях триває підготовка до чергових виборів Путіна. Зокрема, у Луганській області керівникам так званої ел ен ер наказано забезпечити прихід на псевдовибори усіх своїх співробітників. У разі неявки чоловікам загрожує мобілізація, а жінкам – звільнення.
Із понеділка починається голосування на дому. У сільській місцевості бюлетені роздаватимуть і збиратимуть на автівках. Тож очікуємо на завищену явку. Бюджетникам поставлене завдання фотографуватися на дільницях разом із родинами. За появу на виборах населенню окупованої Луганщини видаватимуть сухпайки.
Тим часом на Донеччині триває евакуація мирного населення з прифронтових населених пунктів. Зокрема, з Авдіївського напрямку білі янголи вивезли п'ятьох людей. Серед них і літнє подружжя із села Уманське. З виїздом пенсіонери не поспішали через велике господарство, проте безперервні атаки окупантів не залишили вибору.
Давай, Галочка, ти наїздилась.
А куди ж собаку?
Та рядом скоро.
Давайте генератор. Или потім. После собаки. Давай. А собаку, может, сетка есть для собаки?
Ні, нема.
У меня есть.
Тим часом бійці підрозділу «Мурамаса» сто дев'ятої бригади Т Р О знищили російський «Урал», який перевозив боєкомплект. Спалили ворожу автівку за допомогою дрона, який ворог намагався заглушити за допомогою РЕБ. Крім цього, бійці підрозділу «Мурамаса» влаштували так званий буханкоцид. За допомогою дронів наші захисники знищили приховані окупантами автівки, які відомі в народі як буханки. Їх ворог використовував для пересування вночі. Наразі на Запорізькому напрямку героїчно тримає оборону п'ятдесят шостий окремий стрілецький батальйон шістдесят п'ятої бригади. Ця військова частина була створена у Хмельницькій області. Ядром для формування стали бійці рот охорони центрів комплектування і соціальної підтримки. Про бойові будні п'ятдесят шостого батальйону дивіться у наступному сюжеті.
Наразі на Запорізькому напрямку йде війна за посадки. Хто володіє лісосмугами, тот володіє полем, кажуть військові. Проте людей нині бракує.
Хотілося б, щоб активніше люди йшли в воєнкомати. З бойцями треба говорити постійно. І щоб бойці бачили командира. Треба ходити і показувати приклад. Коли приходиш до них туди на ноль, чесно скажу, вони, по-перше, не вірять, що ну, я коли приходив, то вони, я ж кажу, ми сиділи, і вони в два часа мені в лице світять фонариком і не вірять, командир, це ти.
Позиції батальйону за кілометр від росіян. Про один бій розповідає розвідник Влад. В той час на вулиці стояв густий туман.
Коли ми вже вийшли, я вже вийшов на вулицю, підняв голову, п'ятнадцять метрів стояв, дивився на мене русський солдат <laughs> Ванька. І ми почали приймати бій, два з половиною часа ми з ними. Е, ну, нормально так тягалися. І тоді оце Паша, аеророзвідник, він якраз той день літав, керував вогонь. Артилерія дуже класно відпрацювала, кстати, в той день, навіть при тому, що у нас бій був на відстані максимальній п'ятдесят метрів, мінімальній три, ну, п'ятнадцять метрів. Хлопці вже геть рукоятками гранати відбивали.
За два дні боїв взяли в полон дванадцять росіян, не рахуючи поранених та вбитих.
Вісім вечора приїхав Б Т Р русський, скинув вісім чоловік десанту. Е, у нас з ними було десь розстояння триста-триста п'ятдесят метрів. Вели з ними вогонь, щоб вони не пройшли далі. Не давали їм пройти. Вони понесли втрати. А в чотири ранку приїхав ще один Б Т Р і ще скинув вісім людей. І так ми до обіду перестрілювалися з ними.
Наразі бійцям потрібно більше дронів та боєприпасів. Гасло на шевроні батальйону «З честю за волю» символізує прагнення українського народу до свободи і готовність стати на захист своєї батьківщини. Артур Туркін, телеканал М Т М.
У Запоріжжі розробили та виготовляють наземні дрони для військових. Наразі зібрано вже понад п'ятдесят таких керованих платформ із можливістю встановлення бойового модуля турелі. Пересувається така машина за допомогою дистанційного керування. Оператор може вести вогонь з будь-якої відстані. Одного заряду батареї в базовій комплектації вистачає на десять кілометрів ходу. Винахідники називають свій проєкт некомерційним. Виготовляють за власний кошт, частину комплектуючих надають військові та благодійники. Наразі у виробництві майже двадцять таких платформ.
Є співпраця з військовими, котрим, котрих є потреба, котрі теж в більшості допомагають на моменті виготовлення саме комплектуючим. Звертаються військові, є, ну, конкретна задача, конкретні Т Т Х, ну, ми це все виготовляємо, передаємо військові підрозділи.
Порятунок пухнастого з дерева, розшук підозрюваної у крадіжці та пожежа у дачному кооперативі. Про ці та інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. У Запоріжжі поліція розшукує дівчину, яку ви бачите на екрані. Вона вкрала телефон в одному з магазинів у Дніпровському районі. Якщо ви знаєте чи бачили підозрювану, правоохоронці просять повідомляти будь-яку інформацію за телефоном, вказаним на екрані.
Надзвичайники приборкали пожежу на території дачного кооперативу у Запорізькому районі. Вогонь охопив дерев'яний будинок площею двадцять квадратних метрів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Ймовірною причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини. Запорізькі надзвичайники врятували кота з дерева. Безпорадна тварина забралась на висоту сім метрів та вже не могла самостійно спуститись. Небайдужі запоріжці викликали рятувальників, які за допомогою автодрабини зняли хвостатого та передали мешканцям будинку. Захистити та врятувати. В Запоріжжі спеціалізовані бригади ветлікарів-волонтерів безоплатно лікують та оперують чотирилапих хатніх та безпритульних тварин. Для нашої області фонд ветмедицини спільно з Американською ветеринарною медичною фундацією придбав спеціалізоване авто. На ньому лікарі виїжджають у різні куточки області. Зокрема, вже побували у Біленькому, Розумівці та поблизу Оріхова. Сам проєкт реалізується в рамках проєкту Української благодійної ветеринарної клініки. Детальніше про роботу мобільної бригади ветлікарів розповість Вадим Сорвін.
Собака Зоя – одна з тих, кого врятували та привезли з фронту. Тварина отримала перелом хребта після падіння в окоп, внаслідок чого їй паралізувало задні лапи. Після евакуації її прихистила пані Ольга. Окрім Зої, вона також опікується ще понад двома десятками собак. Допомагають лікувати чотирилапих і ветеринари. Вони, зокрема, проводять обстеження, вакцинацію, а за потреби і чіпування.
Вона сама не контролює туалет. Тобто для неї треба, ми пробували памперси, але вона не, не хоче їх одягати, вона здирає їх. От, тому вона без памперсів, але на неї виходить багато пелюшок. Ще до війни ми почали е, потроху, у нас не завжди було стільки тварин. От, це ще до війни, це років п'ять назад, то е, на перетримку віддавали, то самі підбирали, але ну, от за роки війни ми вже стали притулком.
На прохання власників притулків та небайдужих містян ветлікарі на благодійних засадах щотижня виїжджають в різні райони міста та області, аби обстежити тварин, визначити їхній стан здоров'я та провести додаткові дослідження. У автівці, яку зооволонтери отримали від фонду Американської ветеринарної медичної фундації, є апарат У З Д, хірургічні набори та вакцини.
Зазвичай це хірургічні втручання, це можуть бути первічні хірургічні обробки ран, це можуть бути стерилізація, кастрація, якщо це необхідно, вакцинації, чіпування, привозимо препарати та передаємо військовим частенько. Всі ці послуги ми робимо безкоштовно, і нам, у нас є така можливість завдяки Українському фонду ветеринарної медицини та Американському фонду ем і ві еф. Вони присилають нам деякі препарати та надали таку гарну автівку для того, щоб ми мали змогу їздити.
Піклуються у клініці й про безпритульних. Цього песика знайшли просто неба небайдужі містяни. У клініці йому одразу дали ім'я Альф. Безпомічний пес тривалий час ходив із туго зав'язаним металевим дротом на шиї, який вже зрісся зі шкірою.
І до нас вчора вже цю собачку привезли. Лікарі наші її обробили, взяли аналізи, обстежили. І вчора пройшла дуже складна операція, тому що на шиї тварини вже був, ну, дуже великий час дріт залізний. І цей залізний дріт вони зрізали, а та травма тканин, яка відбулася, поки той дріт був, то потребувалась дуже така сильна пластична хірургія і довго тривала.
Ветлікарі додають, наразі ситуація зі станом здоров'я безпритульних тварин у Запоріжжі доволі складна. Особливо почастішали випадки сказу у чотирилапих, тож закликають господарів обов'язково вакцинувати своїх улюбленців від цієї хвороби. Робити це необхідно раз на рік. Вадим Совін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Борітеся, поборете. Виповнилася двісті десята річниця з дня народження національного та світового генія, поета, письменника, художника і громадського діяча Тараса Шевченка. На всіх етапах свого творчого шляху він оспівував жагу до свободи та волелюбність українців. Усього себе він присвятив служінню Україні та її народу. Твори Великого Кобзаря нині актуальні як ніколи. Тарас Григорович є символом боротьби та нескореності українського народу. У Запоріжжя біля погруддя Великого Кобзаря зібрались військові, поліцейські, рятувальники, представники обласної та міської влади, а також небайдужі жителі міста поклали квіти до монумента. Також там з'явилась і гілочка калини.
Багато хто в нашій державі отождествляє нашу свободу, нашу демократію саме з нашим видатним українцем Тарасом Григоровичем Шевченком. Сьогодні ми всі стоїмо в той час, знаходимося в той час, коли виковується наша нова нація. І тому є вкрай важливим як вивчати історію, так цінувати тих людей, які поклали своє життя для того, щоб через покоління її нести демократичні цінності, цінності нашої української ідентичності.
Для українців Тарас Григорович Шевченко – це не просто поет або художник, це духовний батько, батько нашої нації. І в кожному українці живе слово Тараса Григоровича Шевченка. І все своє життя він закликав, щоб народ український проснувся і щоб відбудувався націоналізм, патріотизм українського народу. Він все життя це робив, і ми повинні продовжувати це. І сьогодні в кожному воїні, в кожному патріоті України живе дух Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні наші воїни доказують, хто такі українці. Сьогодні кожен волонтер доказує, хто такі українці. Кожен комунальник доказує, хто такий українець. І наближає нашу перемогу. Тому разом переможемо.
Протягом свого життя Великий Кобзар написав двісті тридцять сім віршів та поем про важку долю своєї батьківщини, кріпацтво та життя українців у неволі. Пригадали у день народження Шевченка його твори і студенти Національного університету у виші влаштували поетичні читання та майстер-класи. Зокрема, зобразили українську хату, у якій певний час жив поет. Також під час арт-перформансу відбулася і презентація музейно-книжкової експозиції «Вічні твори Шевченка».
Це натхнення, це мотивація, його вірші й досі актуальні, тому я завітала на цей захід. Взагалі намагаюся бути активною студенткою, це те, чого нам зараз не вистачає на наш, під час дистанційної, під час дистанційного навчання. Нам не вистачає комунікації, яку зараз ми отримуємо на цьому майстер-класі. Під час таких заходів ми знайомимося з різними новими людьми, це однодумці, наприклад, так, дізнаємося щось нове для себе.
двадцять четвертий рік – це рік, коли ми всі відзначаємо двісті десяту річницю народження нашого генія. Отже, всі ми маємо знати, шанувати і пам'ятати Шевченка. Це наше серце, наша душа. Отже, сучасний Шевченка, він сучасний у всьому. Він відповідає всім вимогам нашого часу.
Душа компанії, гульвіса та улюбленець жінок. Таким зобразив дім актора Тараса Шевченка у новій виставі під назвою «Шева Фореве». На спектакль, в якому спростовуються стереотипи про видатного митця, завітало чимало глядачів. Зокрема, на допрем'єрному показі побувала і наша знімальна група.
Кріпак – талановитий художник, революційний демократ та видатний поет. Таке нам розповідали у школі про Тараса Шевченка. Проте митці з дому актора вирішили показати видатного українського діяча зовсім з іншого боку. Зробили це у новій виставі «Шева Фореве».
Новий свіжий погляд на Шевченка, вдихнути в нього трішечки життя, розвінчати, мабуть, якісь міфи, пов'язані з його персоною, познайомити глядача з дещо невідомими сторонами саме Тараса Григоровича, тому що нам завжди його змальовують як <laughs> такого мученика, старця, а він насправді таким не був. Тож ми трішечки відкриваємо завісу на його справжню персону і його життя.
Душа компанії Гульвіса та улюбленець жінок. Ба більше, актори вистави впевнені, у наші дні Тарас Шевченко міг би стати й популярним блогером, а писати не тільки вірші, а й музичні треки. Саме таким його зобразили у новій виставі.
Мені дуже подобається задумка самої вистави в тому, щоб показати, яким би був Шевченко в наші дні. Сучасним, з сучасною музикою. Можливо, він би писав не вірші, а треки, музику.
Передпоказ зібрав чимало глядачів у залі. Поціновувачі Великого Кобзаря зізнаються, дізнатись нові факти про постать Шевченка у сучасному форматі було цікаво.
Це було дуже круто.
е, молодіжно. Е, Я вважаю, що саме в такому форматі треба е, доносити всю історію нашої країни. Шевченка Forever, і це е, театр показав, е, усі були в захваті. Е, Мене, я навіть не знаю, що сказати, тому що е, дуже під враженням. Е, Я не очікував, що так буде яскраво. Е, Все круто.
Загалом вистава тривала трохи більше години. Ознайомитись із творчістю Шевченка у сучасній інтерпретації охочі можуть наступних вихідних – сімнадцятого березня. Початок о вісімнадцятій тридцять. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.